Вітаю вас, любі рибки! Мене звати Вікторія, і я пропоную вам таро-розклад на період з п'ятнадцятого по тридцять перше липня. Друга половина липня, розгар літа, такий теплий, сонячний, оптимістичний період. Е, що пропоную розглянути? Загальний ваш настрій, особисте життя, стосунки, кар'єра, робота, фінанси і пораду. Працювати буду на класичній колоді, колоді Таро Райдера Вейта. Е, в якості поради візьму передбачення для вас від такої чудової колоди оракулів Ленорман літнього лугу і скористаюсь ще е, інформацією від астрологічних кубиків. Ну що, рибки, поїхали? Я буду розкладати по одній карті на кожну сферу. Якщо нам буде щось незрозуміле, тоді я буду доставати додаткові карти. Будемо, якщо неоднозначні відповіді, ще розглядати більш детальніше. Рибки, друга половина липня. Всі рибки, ваш загальний настрій. Особисте життя рибки, це стосується особистих вас, ваших партнерських відносин, в сім'ї, що може відбуватися в родині. Особисте життя рибки для вас. Кар'єра, робота, соціальне життя. Можливо, хтось трудиться, працює, будує кар'єру, хтось займається соціальними якимись проєктами, наприклад, благодійними чи будь-якими ще. Кар'єра, робота, соціальне життя, рибки. І фінанси. Що у вас буде в плані фінансів, фінансових результатів, доходів в другій половині липня? Рибки, фінанси. Відразу достану вам передбачення. Дайте мені, будь ласка, передбачення для всіх рибок на другу половину липня. Передбачення для рибок. І візьмемо астрологічні кубики. Дайте, будь ласка, інформацію для всіх рибок на другу половину липня, рибки. Дев'ятий будинок гороскопу буде на вас впливати. Це, знаєте, що, за що відповідає дев'ятий будинок гороскопу? За наш світогляд, за те, ну, за якісь, за те, як ви сприймаєте чи, ті, ті чи інші принципи життя, так? Можливо, якісь подорожі, які теж впливають на ваше е, світосприйняття. Щось там ви будете собі в ваших поглядах переглядати. Так, знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, це рибки. Ой, вибачте, про вас думаю, водолії. І впливати на вас буде, дивіться, це взагалі планети, а є кармічні вузли. Північний кармічний вузол. Він, як правило, ставить перед нами такі кармічні задачі, які, через які треба от пройти, для, вони можуть впливати на ваш розвиток, еволюцію нашу. Так? Є південний вузол, він відповідає за наш досвід, який вже ми маємо, а північний за досвід, який ми мусимо надбати. Це задачі кармічні, які, ну, важливі для нас. Ми маємо через них пройти. Ну, добре, зараз подивимося, що у вас там буде відбуватися на картах. Загальний настрій рибки для вас. Дев'ять жезлів. Я вам зразу скажу, це карта переможця. Трошки втомленого, тому що період такий буде у вас дуже багато якихось подій, задач, і ви будете цим займатися. І, але зі всіма впораєтесь, але трошки, трошки будете таким перенапруженими, втомленими. Ну, але ж, кажу, карта переможця. Тобто зі всіма впораєтесь, але енергія вже буде наприкінці липня, вже захочеться відпустку сто відсотків. Ну, подивимося, що у вас там буде далі відбуватися. Особисте життя, стосунки. Лицар Пентаклів. Ну, якщо загально брати, лицар Пентаклів – це, ну, такі, якщо у вас вже є відносини, це досить такі спокійні, врівноважені, стабільні е, стосунки з партнером в сім'ї, е, е, більш такі, знаєте, побутові, земні, тобто будете займатися якимись справами, вирішувати е, ну, звичайними, там, розподілити туди фінанси, сюди, домовитись там про поїздку туди-сюди. Можливо, ще будете кудись їхати, але недалеко, по таким, недалека поїздка. Тобто все рівно, спокійно, стабільно і фінансово, і в емоціях. Якщо розглядати для тих рибок, то поки що один. Це фігурова карта тут, та? Молода людина, чоловік. Чи може бути це людина, лицар Пентаклів, чи може це буде бути людина для тих, хто один, зустрітися, отака людина, мужчина.
Ну, по цій карті скоріше ні. Скоріше ні. І навіть якщо ви поки що одні, вам буде комфортно і спокійно от в такій обстановці, в такому лайтовому, стабільному ритмі життя, скажімо так. Це теж непогано. Ви, знаєте, з такою енергією, е, загальним настроєм, напевно, вам буде не до пристрастей, захочеться чогось спокійного і стабільного. Робота, кар'єра, що тут? Робота, кар'єра. Ну, тут, знаєте, можете ем, шість е, чаш. Що це може бути? Може, е, ви повернетесь до якихось проєктів, які відкладали в роботі кар'єри. Бо шістка чаш – це з минулого, щось приємне для вас, те, що вам подобається, але не було часу це зробити, так? Це ваш досвід з минулого, можливо, до якого ви повернетесь, щоб застосувати його от зараз в ділових якихось питаннях. Це дуже для вас щось, ну, от ви хотіли це зробити, але, можливо, відкладали. Можливо, люди в роботі, ваші колеги, партнери з'являться, яких ви давно не бачили, і вони з'являться у вас в робочих моментах на роботі. Ну, давайте зараз я візьму ще карти. Дайте мені, будь ласка, ще дві карти по роботі, кар'єрі у рибок. Да, дуже приємні якісь люди будуть у вас в роботі. Ем, все буде рівно, врівноважено, спокійно, е, і ви будете отримувати задоволення від роботи, від робочих процесів. Тому що лицар чаш – це, ну, приємні, приємні взаємостосунки з колегами, з партнерами, приємний сам процес роботи. Можливо, якісь відрядження, в яких ви теж, знаєте, отримаєте якесь емоційне наповнення. Можливо, от до вас в робочі процеси, тому що це людина, яка прийде з якимись приємними звістками, приємними проектами, пропозиціями, і, і вона сама буде для вас приємна. Ну, щось таке дуже, дуже позитивне в робочих моментах, правда.
Що з фінансами у вас будуть, рибки? Ну, тут, знаєте, буде багато роботи, от і ви вже на фініші. І тут втомлені, да, трошки, багато роботи переробите. І ви вже на фініші. І ну, от ось-ось маєте завершити чи проект, чи роботу. І скажіть, будь ласка, чи про фінанси, про саме фінанси для рибок. Фінанси. Зараз. Е, ну, для того, щоб вам отримати фінанси, вам якось по-новому треба проаналізувати, аналітика. Тут якось багато роботи, а для того, щоб отримати кошти за цю роботу, треба зібрати якусь інформацію. І в ітогі, покажіть мені, чи будуть задоволені рибки своїми фінансами друга половина липня, так чи ні? Така якась буде у вас напружена пауза, знаєте, чи затримка фінансів, чи ви от в процесі треба ще щось доробити, ще щось доробити. Можливо, ви будете просто запускати якийсь проєкт, знаєте, і будете сконцентровані більш на розвитку цього проєкту, а фінанси треба буде, ну, трошки почекати. Я правильно зрозуміла, що рибкам фінансів треба ще трошки почекати, щоб, ну, закінчити роботу. Я правильно зрозуміла? Так, у вас будуть кошти, небагато, це початок отримання, тобто вам треба завершити, і е, ви будете вже от наприкінці липня десь уже на фініші, але треба буде ще трошки почекати, тому що, ну, будуть виплати, але невеликі. Е, пізніше будуть більше грошей. Я правильно зрозуміла, що спочатку рибки можуть отримати невелику суму, а пізніше буде більше. Я правильно зрозуміла? Так, от саме оцей проект, пам'ятаєте, вона ця карта тут була? Оцей якийсь проект приємний, пізніше принесе вам, ну, більше набагато фінансів. А поки що треба от притримайте, поки, якщо що там на щось розраховували, трошки притримайте гроші, тому що виплати будуть трохи-трохи пізніше, ну, в тому об'ємі, який, який ви хочете. Гроші будуть, але от будуть потрохи надходити, отак. І порада для вас, рибки.
Порада, книга, секрети, знання, прихована інформація. Отут була карта Паж мечів, де я казала, що треба проаналізувати щось, якісь фінансові питання по роботі, зібрати інформацію, про е, аналітика ринку фінансового. Можливо, тут знадобляться вам знання які. Якщо не, не, не впевнені в чомусь, то звертайтеся до стабільних знань, не до інтуїції своєї, яка у вас завжди розвинена, а до знань інформації. Можливо, якась прихована раніше від вас інформація стане вам відомою. Можливо, от в цих стосунках партнерських з'явиться якась потрібна вам інформація. Слідкуйте за будь-якою інформацією, будьте уважні, бо вона має значення для вас. Вона вплине на результати ваших проєктів робочих. Я так розумію, що ви сконцентровані тут на якомусь приємному робочому проєкті. Кошти будуть потрохи, пізніше більш велика сума. В принципі, дуже гарний розклад, дуже приємні у вас тут енергії, емоції. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи як програється цей прогноз, і підпишіться, будь ласка, на мій новенький, молоденький канал, цим ви підтримаєте його розвиток. Па-па!